На прийом до центру надання адмінпослуг через інтернет. Це, кажуть ініціатори, унеможливить черги та покращить роботу самої структури. Варто лише зайти на офіційний сайт ЦНАПу, зареєструватися та обрати потрібний для себе структурний підрозділ. Кожен інтернет-користувач має можливість обрати для себе день і зручний час прийому тієї чи іншої муніципальної служби.
На моніторі е, той фактично відвідувач, він з буквочкою Е. А в силочці там написано: відвідувач зареєструвався через інтернет. Людина в дану годину, коли підходить її момент звернення, фактично система автоматично її запрошує, вона підходить до оператора, в оператора пише: якщо я роздрукувався, я маю листок підтвердження, нічого не треба. Якщо я реєструвався, а при реєстрації треба ввести свої персональні дані, я просто представляю документ, і, так, і це є підтвердженням того, що це фактично я.
За принципом єдиного вікна ЦНАП працює ось уже два роки. Нині тут розміщено десять муніципальних служб, а також відділ дозволу погоджувальних процедур, який співпрацює ще з тринадцятьма держструктурами. Відтак підприємцям, аби отримати послугу, не потрібно оббивати пороги цих служб. Додалися до центру і нові структури, а це фінуправління та Держфонд молодіжного кредитування. Тут почав працювати і обласний дозвільний центр.
Ми раді цьому, тому що у нас є хороша співпраця з обласною державною адміністрацією, і, і це як приклад тому, що все ж таки знову ми спрощуємо для наших підприємців умови отримання послуг. Тобто сьогодні всі підприємці, наприклад, там області можуть звернутися в обласний дозвільний центр, який тут розташований, і знову ж їм не потреба, не треба звертатися, там, бігати по місту Івано-Франківську по різних е, вулицях.
За перше півріччя цього року Центр надання адмінпослуг прийняв близько п'ятдесяти п'яти тисяч прикарпатців. Найбільше звернень припадає на управління Держкомзему, департамент містобудування та архітектури, юрвідділ та управління земельних відносин.